Багато тракторів із сільськогосподарської техніки. Маркет з нідерландськими смаколиками. Ми приїхали на місцевий Agrifair. Він не проходив останні три роки. дев'ятнадцятого року був останній раз, тому тут люди в захваті від того, що в цьому році він відбувся. Ніяка корона не спинить його. Що люблять сільські нідерландські мешканці в нашому краї, в нашому фермерському краї? Вони люблять гонки на тракторах, ралі на класних старих машинах, також люблять маркети, сосисочки та, звичайно, пиво Грольш. Всі сидять в такому автентичному барі, ангарі і п'ють своє місцеве пиво. До речі, Хайнекен – це амстердамське, а Грольш – це саме нашого району. Дивіться прикол, в них тут не євро розплачуємося, а такими монетками, мунтами.
Угу.
Купили на двадцять євро вісім штук таких.
Так.
Побудували на конкурсі від Лего, підписали, сподіваємося на приз.
Мороженое.
З дитячих розваг тут аквагрим. Блискучі татушки. Хі-хі.
Мама, можно потом еще я разукрашу?
Гонки на міні-тракторах. Є, наші вже ганяють. Ого, тут з перешкодами. Веста, давай!
А далі були тракторні перегони та ралі, на які, на жаль, ми не змогли попасти. Але про інше ралі, яке проходило нещодавно біля нашого будиночку, я вам розповім згодом.